Вітаємо вас, малята, на арт-майданчику "Малятко". Хліб на столі – велика радість. Свіжий, духмяний, він увібрав у себе тепло сонця, силу землі, наснагу та невтомність людської праці. З давніх давен ведеться в Україні, що хліб – це не тільки їжа, хліб – це багатство. В Україні є гарний звичай зустрічати гостей хлібом-сіллю на вишитому рушнику. Хліб – це святиня нашого народу. Багато невтомної праці докласти треба, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий, запашний буханець. Висівається зерно восени або навесні. Люди дбають про те, щоб висіяти зерно в сиру, переорану землю. Коли зерно проросте, його зігріває сонечко, поливають дощі. Спочатку з'являється молода зелень, потім колос. Влітку, коли колосок дозріває, він стає жовтого кольору, ніби налите сонцем. Можливо, ви спостерігали, йдучи над дорогою, можливо, хтось бачив поле. Воно стає ніби золотим. Дозріваючи, зерно у колосочку стає важким, і колосочки нахиляються. Настає час жнив. Жнива – це час збирання врожаю. Також треба вчасно встигнути зібрати зерно, щоб нічого не пропало. В поле виходять комбайни. Зерно звозять на елеватори, там воно зберігається, просівається. Далі його везуть до млина. Змелюють борошно, з борошна вже на пекарнях випікають хліб, а потім хліб везуть до магазину. А з магазину він потрапляє до нашого столу. Недарма в народі кажуть: хліб усьому голова. Не буде хліба – не буде обіда. Коли хліб на возі, не буде біди в дорозі. Також в українській мові багато казок, загадок про хліб. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядем обідати, він на столі, люблять його і дорослі, й малі. Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Що є найкраще, як хліб на столі? В ньому є сила і радість землі, вдячність, прибуток, здоров'я і лад. Хлібом і сіллю зустрічаєм гостей, краєм дорогу шануєм людей. Хліб уособлює мирне життя, радість дитинства і шлях в майбуття. Тож шануйте хліб, бережіть його, не розкидайте, не беріть більше, ніж можете з'їсти. І нехай у кожній хаті буде хліб на столі. То найбільше багатство.
До зустрічі на арт-майданчику «Малятко»!